Кімнату психосоціальної підтримки для дітей із внутрішньо переміщених родин відкрили на базі міського будинку культури. Для реалізації проєкту в області Червоний Хрест співпрацює з органами місцевого самоврядування, які в свою чергу допомагають знайти приміщення для облаштування дитячих кімнат.
Ми зі своєї сторони, як Товариство Червоного Хреста, надаємо фахівців, забезпечуємо всім, всім необхідним товаро-матеріальними цінностями. Такі заходи потрібні, як показує практика, дуже великий попит на, на соціальні кімнати, на психосоціальну підтримку саме з дітьми переселенців.
Проєкт реалізують у формі занять – ігор, вправ та спілкування. За допомогою цього волонтери забезпечують розвиток дітей та допомагають їм адаптуватись до нового міста. На відкритті дитячої локації були присутні також представники Шепетівської міської ради.
Звернулися з проханням, щоб знайти в місті приміщення для того, щоб створити ось таку кімнату соціальної підтримки дітей і взагалі мешканців. Актуалізувалася увага на те, що для діток, переміщених осіб, які знаходяться в нашому місті, щоб можна було десь їх збирати, спілкуватися. І саме є підготовлені волонтери, психологи, соціальні працівники, які готові надавати таку допомогу.
Локація розрахована для неповнолітніх дітей, які потребують підтримки через війну. Окрім соціальної підтримки, волонтери надають інформативну допомогу для людей різних вікових категорій.
Вже є дітки, приходять з батьками, забезпечені повністю нас, забезпечили іграми, різним інвентарем, матеріалами для творчості, літературою, методичною літературою. Тобто є всі умови для того, щоб ми могли гарно працювати.
На локації працює десять волонтерів. Це соціальні та медичні працівники, також психологи та педагоги. Діти, які прийшли на відкриття кімнати підтримки, знайшли цікаві для себе заняття та почали грати і спілкуватись між собою.
Мені тут дуже подобається, тут дуже гарне місце і тут є гурток дуже для дітей, і тут можна багато чим зайнятися.
Мені тут дуже подобається, тут є розмальовки, пластилін, легкий пластилін, та й, в принципі, все, пазли та конструктор, все, що, все для радості.
Ну, тут круто, мені подобається. В принципі, хотіли б ще приходити.
Для того, щоб відволікти дітей від навколишніх подій, волонтери будуть залучати їх до різних вправ та творчих завдань.
Якщо ми бачимо якісь проблеми, що є з дітьми, це перенаправити їх до певних спеціалістів. Це таке якби наше основне завдання.
Мені тут подобається, я буду сюди ходити. Складати конструктор, Тикати попита там, там, і гладиш пластилін.
Мені тут дуже подобається, тут класні діти і можна багато чим зайнятися. Я пропоную, щоб всі сюди приходили.
Сприяння здоровому розвитку дітей є важливим напрямком у діяльності психосоціальної підтримки. Відтепер локація проєкту «Простір дружній до дітей» працюватиме з понеділка по п'ятницю у приміщенні міського будинку культури. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like T V.